Україна любаненька, тобі вірненько присягне, о, Україна о, любаненька, тобі мирненько присягне, серця Кров і любов все тобі Віддати боротьбі за Україну, за її палю. За честь, за славу за народ, серця кров і любов Все тобі вітати боротьбі за Україну, за її валю, за, честь, за славу за народ. керемні пута ми вже пірвали і зруйнували царський кров. Тремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. світ ярем, і тюрем небо ні. Ми йдемо на вольні світ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за нарок не ні, ми йдемо на вольний світ за Україну, за її волю, за честь, за славу за народ. Перед же братця, наш прапор має, і сонце сяє, нам в очах. Перед же братча, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Дружний тиск, зброї блис, серці гнів, і з ним словідний спів за Україну, за її балю, за честь, за славу за народ. Дружній тиск, зброї блиск, серці гнів, і з ним слабідний спів за Україну за її балю. jesus